Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Доброго дня, мене звати Богдан Поперечний, я являюсь керівником проектної організації «Актив Проект». Ми спеціалізуємося на проектуванні промислових комплексів в Україні, працюємо з дві тисячі дев'ятого року, маємо експертизу в таких е, сферах, як зернопереробка, зернозберігання, більшість все, що пов'язано в першу чергу з зерном. Ми останнім часом впровадили інноваційні системи, це системи віртуальної реальності. Ось таким чином ви можете майбутній свій об'єкт побачити вживу, як він буде виглядати, зануритися безпосередньо в вашу, ваш об'єкт і є можливість пересуватися по вашому майбутньому об'єкту.
Угу.
Ем, ще два слова сказати про конференцію. Конференція в цьому році були деякі потенційні замовники. Я надію, що завтра також будуть інші замовники. Ми пропонували нашим потенційним замовникам, вони обіцяли бути присутніми. Всіх запрошую, якщо буде бажання, можливість, приїжджайте, буде можливість спробувати безпосередньо на собі зануритись в віртуальну реальність.
Скажіть, будь ласка, як під час війни вам працюється?
Відверто скажучи, двадцять третій рік був навіть краще, ніж двадцять другий. Зараз двадцять четвертий рік є трішки стагнація ринку і десь зміни вектору в переробку, більше зберігання. Але разом з тим, для нас, як для проектувальників, завдяки в тому числі підтримці грантових програм, таких як USAID, у нас збільшився об'єм замовлень. І я надіюсь, наступний рік, за рахунок того, що в цьому році є трішки така просадка по замовленням, надіюсь, наступному буде ще краще, ніж в цьому.
Скажіть, будь ласка, що ви можете побажати нашим читачам ексклюзивних технологій?
Хочу побажати вашим читачам мирного неба і швидкої перемоги.
Да, дякую, слава Україні!
Героям слава!